Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». От зараз у Києві п'ятнадцята година сорок хвилин, і за двадцять хвилин перерва у засіданні Верховної Ради має закінчитися. На цю ж хвилину нового уряду та нового прем'єра в Україні досі немає. Рада сьогодні не встигне проголосувати Кабмін, стверджує заступник голови пропрезидентської фракції Олексій Гончаренко. Його колега по фракції Сергій Лещенко додав у день, що Петро Порошенко і кандидат на посаду прем'єра Володимир Гройсман продовжують погоджувати посади у майбутньому уряді. Водночас блок Порошенка добрав останнього народного обранця для відновлення коаліції, допоміг колишній соратник до Юлії Тимошенко Сергій Міщенко. Зі свого боку, глава Одещини Михайло Саакашвілі звинуватив президента Порошенка у провалі реформ, а переговори щодо уряду назвав, цитую, «междусобойчиком і договорняком». Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо поговорити от на таку тему. Власне, новий уряд, друге дихання реформ чи договорняк олігархів. І будемо спілкуватися про це з народними депутатами України, представницею об'єднання «Самопоміч» Оленою Сотник. Вітаю вас, пані Олено. І парламентарем блоку Петра Порошенка Валерієм Пацканом. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Ну, до вас одне запитання. шістнадцята година, ви ж будете знову в Раді, тут поряд з офісом Радіо Свобода. Що там, буде новий уряд, буде новий прем'єр? А то ходять уже чутки, нібито Арсеній Петрович Яценюк забрав із секретаріату Ради свою заяву про відставку нібито.
Ні, ну це на сто відсотків невірна інформація, тому що вже ми бачили навіть в самій Раді є заява з прикріпленою постановою або варіантом однієї із постанов про звільнення прем'єр-міністра. Надмірно заполітизоване зараз все суспільство, і всі сидять і очікують народження нового прем'єра, народження нового уряду і продовження реформ. В якийсь спосіб, знаєте, дуже б хотілося, щоб це сьогодні якнайшвидше завершилось і щоб все-таки ті реформи почали втілюватись, народжуватись і почали виводити Україну з економічного, політичного колапсу.
Пане Валерію, сьогодні буде новий прем'єр і уряд? Чи Гончаренко правий, ваш колега по фракції?
Ну, буду цитувати президента. На сьогодні ранком на фракції у нас був президент і чітко попросив всіх колег мобілізуватись. І сьогодні мали б відбутися як мінімум три речі. Перше – це Відставка чинного прем'єр-міністра, автоматично і уряду, який він очолює. Наступне – обрання нового прем'єр-міністра і обрання колегії Ради, який би мав, яка б мала бути переформатована в зв'язку з тим, що Володимир Гройсман мав би бути обраним прем'єр-міністром. Президент наголошував, що це необхідно зробити сьогодні і в якнайшвидший спосіб, найкоротші, стисліші терміни сформувати самий уряд. Надається право прем'єр-міністру до десяти днів сформувати уряд, погодити всіх кандидатів на посади міністрів. У нас мало сьогодні навіть бути в перерві з другої до четвертої години зустріч з тими кандидатами на посаду міністрів.
Це правда, що камені спотикання портфелі керівників Міненерго, Міністерства охорони здоров'я, Мінекономіки, так?
Так, на сьогоднішній ранок не було визначено двох міністерств, це Міністерство економіки, Міністерство енергетики та палива, і було декілька кандидатів на посаду Міністерства охорони здоров'я. Начебто погодження, я спілкувався зі своїми колегами-депутатами, начебто погодження по МОЗу вже пройшли, знайшли, знайшли спільного якусь е, е, кандидатуру, якщо не помиляюсь, це Усенко або близька фамілія до цього.
Прізвище можете назвати?
Не буду зараз точно.
А решта посад? Ну, звісно, Аваков, глава ем ве ес залишається і Петренко.
Ну, давайте будемо, якщо ми хочемо пройтись по посадах, тоді першим віце-прем'єром, е- і який буде відповідати за децентралізацію і Мінрегіонбуд, мав би бути Ковальчук, віце-прем'єром з е- європейської інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єром з соціальних питань е- Павло Розенко, віце-прем'єром по окупованих територіях е- мав би бути, мала бути людина, е- вилетіло з, фамі... з, з голови, зараз нагадаюсь, тому що це людина з команди Володимира Гройсмана, з ним разом працював. Наступне, МОЗ, енергетика і економіка ми визначились. Було питання щодо Міністерства фінансів. Міністерство фінансів начебто погодили кандидатуру. П'ять
Прізвище, прізвище можете назвати? Мінфін.
за декілька хвилин зараз вам скажу, поки Олена буде виступати, скажу вам Міністерство фінансів.
А, будь ласка, так.
П'ять за квотою залишається у безпосередньо у Народного фронту. Це Аваков Петренко, Лілія Гриневич, Міністерство освіти, Остап Семерак, Міністерство екології і п'ятий, якщо я не помиляюсь, Стоїть питання щодо Кириленка, але наша фракція мала б бажання підтримати Олега Ніщука, який мав бути міністром культури. По крайній мірі, всі, хто працював з Олегом Ніщуком, дуже позитивно за нього відгукуються, як доброго модератора, менеджера, і хотіли б його бачити на цій посаді.
Наталія Яресько, так розумію, у всіх розкладах немає.
Ні, е, стояло питання по пану Міклушу. Володимир Борисович сьогодні зранку на фракції е, наголосив на тому, що Міклуш буде працювати в уряді, але буде головою, е, радником, старшим радником з реформ, які будуть об'єднувати всі е, представники різних там громадських організацій або якихось наших іноземних партнерів, котрі б нам допомагали реформувати ту чи іншу галузь.
Пані Олена, нарешті вам слово надаю. Ви вже сьогодні встигли виступити в ефірі наших колег на Еспресо ТВ, я процитую дослівно.
Дякую.
У новому уряді не буде технократів. Це безпринципні політичні торги, тобто ці переговори, коли призначають лояльних, а не професійних. Так?
Абсолютно точно підтверджую. Не буду повторювати свою цитату. Це те, що я насправді думаю про весь цей процес. Я думаю, що однозначно ми сьогодні ще встигнемо проголосувати за відставку Яценюка. Але навіть тут пан Яценюк встиг нашкодити, як то кажуть.
Чим же?
Та в постанові, як я знаю, принаймні ті, за яку вже проголосував комітет не правоохоронний, юридичний комітет правовий, в цій постанові третім пунктом йде те, що ми відміняємо постанову Верховної Ради про визнання незадовільним роботи уряду, яка була прийнята у лютому.
У лютому.
Так, як на мене, це, ну, вибачте, але дитячий садочок, знаєте, виправте в моєму щоденнику двійку, хоча б поставте трійку. Ну, трошки виглядає дивно. Насправді, якщо ти йдеш, то ти йдеш, і треба йти достойно.
Володимир Гройсман прем'єр. Це адекватно, на ваш погляд?
На мій погляд, питання не в прізвищах, питання в принципах. Це, це те, чого ми очікували. Якщо пам'ятаєте, навіть коли стояло питання, чи «Самопоміч» підтримує нового прем'єра, чи не підтримує, для нас було принциповим подивитися, чи готовий цей новий прем'єр на якісь рішучі нові реформаторські дії. Зокрема, ми поставили в тому числі вимогу про, наприклад, голосування нового виборчого законодавства. Це показало, що люди не тримаються за посади, не тримаються там за свої, за свої е, якісь портфелі, а хочуть продемонструвати суспільству відкритість і певні нові підходи. На превеликий жаль, е, цю вимогу було взагалі повністю проігноровано, хоча вона повністю відповідає інтересам саме суспільства.
Проігноровано ким?
Проігноровано в тому числі і паном Гройсманом. Тому е, все, що відбувалося наступні два тижні, це фактично були торги. Торги за посади, це, відповідно, старий спосіб, квотний принцип розподілу посад, коли е, політичні сили фактично розподіляють ті або інші сфери впливу, коли політичні сили торгуються за ці сфери впливу. І питання зараз, чому немає остаточного списку міністрів. Тому що до останнього йде, в тому числі йдуть торги за міністра енергетики, тому що для політичного впливу це дуже цікава позиція, в тому числі і грошова позиція. Тому я боюся, що, на превеликий жаль, те, як починається формування цього уряду, не сприятиме вірі в те, що, от, як стоїть тема програми, про те, що це друге дихання реформ.
В темі програми пані Олена, пана Валерія заключається ще, чи можливо це договорняк олігархів. Це цитата, зокрема, керівника Одещини Михайла Саакашвілі. Напередодні він дуже різко висловився щодо і цих, як їх називає він, торгів за урядові портфелі, і взагалі політики президента України Петра Порошенка. Михайла Саакашвілі.
Проблема не только в Яценюке, и не столько в Яценюке. Проблема в политическом классе и, честно, проблема также в подходе президента Украины к процессам внутри страны и к процессу реформирования. Процесс подхода его, его окружения, администрации президента. Поэтому мы требуем в первую очередь прекратить этот междусобойчик и договорняк, который ведется насчет правительства. Я призываю народных депутатов не голосовать за это правительство в таких условиях. Хотят всучить Украине правительство, которое изначально будет недееспособным, изначально будет коррумпированным, изначально будет служить кланам олигархам, а не народу Украины.
Пане Валерію, зараз я от дійсно до вас, як депутата від блоку Петра Порошенка. Справді, от у лютому згадувала ваша колега по ефіру Олена Сотник, недовіру висловили, а тоді Арсенія Яценюка відставку не відправили. І цьому допомогли. Не відставці тоді Яценюка десятки депутатів Б П П. Зараз інша ситуація. Чи не виглядає так, як стверджує ваш колега по фракції Сергій Лещенко, просто зібралися Ігор Валерійович Коломойський, Ренат Леонідович Ахметов, Петро Олексійович, Арсеній Петрович, можливо, ви домовились. І зараз такий розклад, завтра буде інший, післязавтра третій.
Я продовжу те, що я вам не розказав по міністрах. Кастіон по окупованих територіях і Данилюк по Міністерству фінансів. Щодо наступного. Володимир Борисович Гройсман уже фігура у політикумі України. Він прекрасно розуміє, що цей уряд може бути або урядом його успіху, або урядом завершення його політичної кар'єри. Я е, не знаю, як би хтось із нас поступав на його місці, і він зараз виборюється за те, щоб сформувати якусь команду.
Даруйте, я трошки вас переб'ю, пане Валерію, а ці демарші нічні, про які повідомляв той же Лещенко, Мустафа Наєм, нібито Гройсман сказав, не буду прем'єром, потім нібито буду. Що це? Ви ж були свідком, мабуть, цих е, фракцій Б П П переговорів?
Ну, я на той момент не був свідком, тому що я був на початку фракції, потім був на ефірі, але наскільки я спілкувався зі своїми колегами, то е, Володимир Борисович Гройсман Виставив певні е, запобіжники, що я готовий, якщо необхідно, для нашої фракції, для України готовий очолити цей уряд, але я мушу знати, з ким я буду працювати. І це цілком реально, цілком зрозуміло. Якщо не буде е, команди, тоді ні до чого не можна дійти.
Це правда, що пан Гройсман не хоче бути свої, мати своїм першим замом пана Ковальчука з адміністрації президента Порошенка?
Ні, я думаю, що Ковальчук досить сильний орговик, і вони знайдуть порозуміння. Ковальчук буде закривати багато питань для Гройсмана, які е, будуть необхідні в частині децентралізації. Мож, можливо, можливо, там е, у них не буде ідеальної точки зору на початку, але я думаю, що вони зуміють домовитись.
А місце...
Я з Ковальчуком колись один час працював у Ударі, і я знаю, що він може домовлятись і може поступати з певних...
Але ж це людина президента буде в уряді.
Так, звичайно. Але е, в частині реалізації реформ, я думаю, що вони все-таки знайдуть спільну справу, спільну мову. Щодо пана Саакашвілі, ну, спочатку був лише недобрий один Арсеній Петрович Яценюк. Це було найбільше зло для України. Зараз вже не найбільше зло, а найбільше зло, як формується. Но наскільки мені відомо, був ряд пропозицій до пана Саакашвілі. І очолити адміністрацію президента, і був в засобах масової інформації була інформація щодо міністра, віце-прем'єра з реформ. Ну, якщо є бажання в команди пана Михайла, тоді треба було б або визначитись, або ну, трошки у нас не зрозуміла тоді горизонталь, вертикаль влади, вибачте, людина з команди президента критикує президента. Я розумію, що демократія повинна бути, але якщо ми хочемо країну витягнути з того, що зараз вона має і внутрішні проблеми, і зовнішні, то лише єднання, а не розтягнення на всіх.
Пане Валерію, сьогодні ж, я так розумію, Петро Олексійович брав участь у засіданні фракції.
Так, я ж це вам підтвердив зранку.
Він якось, якщо не таємниця, коментував Петро Олексійович заяву Михайла Ніколосовича?
Ні, не було коментарів, але Петро Олексійович наполягав на тому, щоб ми вислухали всіх кандидатів на посаду міністра і щоб ми не зволікали з затягуванням рішень, що зараз треба в найкоротший термін прийняти рішення щодо формування нового уряду. Це на сто відсотків можу підтвердити і хочу запевнити всіх, що представляв команду Гройсмана Юрій Луценко разом з Володимиром Гройсманом представляли тих людей, яких вони хочуть бачити. І на фракції теж були деякі бачення по деяких інших питаннях. Теж питання по МОЗу, але я, наскільки мені зрозуміло, що воно зараз вже десь відкориговано або змінено.
Борисові Ложкіну, нині главі А П, є місце в новому уряді? Розглядається такий варіант?
Якщо йде Ковальчук, тоді, напевно, Борис Ложкін залишається в адміністрації президента. Були розмови, що або Борис Ложкін, або Ковальчук мають очолити першого віце-прем'єра.
Ложкін відмовився.
І е, Ложкін, наскільки мені відомо, так само відмовився.
І зараз пані Олені надам слово, тоді за такого розвитку, якщо Гройсман стає прем'єром, Андрій Парубій спікер і нібито Ірина Геращенко віце-спікер.
Так, сьогодні у нас на фракції було підтримано пропозицію одного з наших колег щодо першим віце-спікером повинна бути Ірина Геращенко.
Я вам, пані Олено, як обіцяв, зараз надам слово, але зараз дослівна цитата, можливо, все-таки прем'єра Володимира Гройсмана. Зараз подивимося і послухаємо.
Уряд Гройсмана буде публічним, ефективним, відкритим, реформістським, буде здатен стабілізувати ситуацію в країні, відновити економічне зростання, побудувати ефективну роботу з міжнародними фінансовими інституціями, потурбується і про аграріїв, і про шахтарів, і про пересічного українця. Це завдання має виконати уряд. Володимир Гройсман, одинадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Пані Олено, кому ви більше довіряєте в їхніх заявах? Панові Гройсману чи панові Саакашвілі про договорняк олігархів?
Ну, дивіться, пан Саакашвілі, насправді я не погоджуюся, що він критикував президента, він критикував принципи. І ці принципи дійсно викликають у всіх сумніви. От Гройсман каже, публічний відкритий уряд буде. Якщо він публічний відкритий, то в чому була проблема публічно і відкрито обговорювати кандидатури? Ці кандидатури мали б виходити, пропонувати, мала б бути якась конкуренція. Мали б бути пояснення, чому саме ці люди, не будь-які інші, чому саме на даному етапі вони є найкращими професіоналами, і взагалі яке їх бачення щодо змін, реформістським. Реформістський уряд – це той уряд, який виходить і робить щось по-іншому. По-іншому це не написати, наприклад, статтю в «Зеркалі тижня» і після цього говорити про те, що це програма фактично. Да? Реформістський уряд – це той, який виходить і говорить, наступні десять днів ми зробимо оце, оце, оце. Наступні сто днів ми зробимо оце, оце, оце. І ми з вами дуже просто можемо через десять днів перевірити, оце зроблено чи не зроблено, наскільки воно зроблено, наскільки ці обіцянки відповідають конкретним а, діям того або іншого міністра. На превеликий жаль, у нас все зберігається, тобто програми вони містять загальні лозунги, вони містять якісь загальні принципи. Жодної конкретики ми не бачимо, формування уряду відбувається десь за кулісами, і ми отримуємо...
Якщо так далі. Зараз, пане Валерію, я надам слово, пані Олена менше сьогодні виступала, то що, перевибори тоді цього року? Можливо.
<clears throat> Дивіться, якщо уряд не буде мати підтримки і довіри, це буде реальна проблема, це знову спровокує політичну кризу. Самопоміч, як ви знаєте, заявила про те, що вона залишається в опозиції, але це дуже конструктивний, я вважаю, правильний підхід. Ми будемо підтримувати кожне рішення уряду, якщо воно буде відповідати коаліційній угоді, яку колись ми самі, в тому числі разом з нашими колегами писали, якщо воно буде відповідати тим викликам, які має сьогодні Україна.
Тому у цього уряду є шанс. І цим, цей шанс вони або їм скористаються, або ні, ми це дуже швидко побачимо. Тому питання про те, наскільки він буде ефективний, ми вже через місяць з вами зможемо це оцінити.
Пане Валерію, так, важливий момент, от зараз ви будете відповідати. Деякі експерти констатують, був Арсеній Яценюк, а війна ж триває, на жоден день вона не припиняється, економічні труднощі нікуди не ділися. Весь негатив від цих економічних негараздів падав не на президента Порошенка, а на Яценюка. Тепер всім відомо, що Гройсман так чи інакше, це людина, ну, скажімо так, Петра Олексійовича, ну, принаймні вони побратими. То тоді весь негатив буде не на главу уряду нового, а на самого президента.
Я трошки доповню Олену. Чому закритий, ви кажете, формування самого уряду? Уряд ми з вами будемо голосувати в сесійній залі, і я думаю, що і прем'єр-міністр, і кожний міністр дасть певну програму своїх дій. За основу програми їх дій мала бути наша коаліційна угода, те, що ви казали, я цілком підтримую, але з чіткими дедлайнами, строками. Тобто, можливо, там, так, так, можливо, нам треба деякі доповнення до коаліційної угоди, але це можна спокійно зробити, це не є проблема.
І е, якісними показниками.
Пане Валерію, вичерпується наш ефір. То що ж, Порошенко тепер негативний рейтинг на себе буде?
Я чому і казав, що це дуже велика відповідальність для Гройсмана і для всієї команди, і президентської, і нашої фракції «Блоку Петра Порошенка». Тому зараз складні перемовини, перемовини в частині формування команди. Команда, команда повинна працювати, а не повинна тягнути, як лебідь, щука, тарак, кожний собі. Якщо Володимир Борисович своїми менеджерськими здібностями дасть можливість собі об'єднати цих всіх людей, тоді він буде і ефективний, і реформатський.
Завершуємо. Ну що ж, це весь наш час, дев'ятнадцять з половиною хвилин на розмову з шановними народними депутатами Валерієм Пацканом та Оленою Сотник. Дякую вам за участь у цьому ефірі.
Дякуємо.
Побачимо, сформує сьогодні уряд чи ні. Провів програму Олександра Лащенка. Дякую вам, друзі, за увагу.